Дорогі друзі, шановні освітяни, кияни та гості столиці, ми раді вітати вас у цій прекрасній залі на дні народження нашого міста Києва. День народження столиці нашої України, славетного міста Київ, проводить Київський міський будинок учителя спільно з позашкільним навчальним закладом Будинком дитячої творчості Подільського району.
Каштани, хвиля Дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє.
Від імені адміністрації будинку вчителя подякувати всім присутнім і вручити подяки всім тим, хто безпосередньо брав участь у наших заклад, заходах. Вибачте. Заходи дитячі.